Вітаю підписчиків та гостей канала Чарівна Магія Життя. І так, сьогодні друге січня. Кожного кожного з вас я обіймаю і кожному кожному з вас я проговорюю. Ти найкраща у світі людина. Магія перших днів січня. Що зробити в будинку першого, другого, третього та четвертого січня, щоб гроші були весь дві тисячі двадцять п'ятий рік? Ласкаво прошу вас до мого каналу. Ви колись замислювались, що початок нового року може задати тон всього вашого життя на наступні дванадцять місяців? А знаєте ви, що неявні дії, виконані першого, другого, третього і четвертого січня, здатні залучити до будинку гроші, благополуччя та успіх на протязі усього дві тисячі двадцять п'ятого року? Сьогодні я розповім вам про деякі прості та потужні ритуали, які ви можете провести другого, третього, четвертого січня, щоб весь дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас став рясним і вдалим. Це непрості дні свят, друге, третє, четверте. Це дні, коли енергетика оновлення знаходиться на своєму піку. Саме в ці дні закладаються основи для того, щоб розвивалась якби основна основа того, як буде розвиватися ваше життя в цьому році. Якщо ви хочете, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік був наповнений статком та стабільністю, дуже важливо правильно розпочинати цей період. Я розповім сьогодні про ритуали, які підходять всім. Вони прості, але працюють на рівні ваших намірів та зв'язку з енергіями Всесвіту. Отже, перший крок – це очищення простору. Почніть з того, щоб прибрати все зайве з вашого будинку. Але це, звичайно, незвичайне прибирання. Уявіть, що кожну викинуту непотрібну річ, яка, можливо, заважала вам, Залучила гроші в минулому. Особливо, особливо зверніть увагу на кути кімнати. Це ті місця, де пил збирається найчастіше. Справа в тому, що в кутах накопичується застійна енергія, яка блокує потоки достатку. Прибираючи там, ви буквально відчиняєте двері для нової енергії. Після збирання обов'язково проведіть енергетичне очищення всього будинку, всієї квартири. Для цього можна використати свічку, краще всього білого або зеленого кольору, або, як варіант, ароматичні палички з запахом лаванди, кориці чи цитрусу. Засвітіть свічку або палички і обійдіть весь будинок по годинковій стрільці. Тобто вправо треба буде йти. Уявляючи, як всі погані енергії йдуть, а простор наповнюється світлом, теплом та достатком. При цьому скажіть такі слова. Я очищаю свій будинок від усього негативного. Нехай він наповниться світлом, любов'ю та грошовою енергією. Другий крок, крок – це вже залучення енергії грошей після того, як будинок очищений. Можна приступати і до залучення до, до достатку. Для цього підготуйте невеликий ритуальний куточок. Візьміть блюдце або красиву тарілку і покладіть на неї три монети будь-якого номіналу, три лаврові ліста і трішечки рису. Все це символізує багатство та процвітання та стабільність. Помістіть це блюдце в ту частину будинку, де ви найчастіше займаєтесь фінансовими справами, наприклад, у робочому кабінеті або поряд з тим місцем, де ви зберігаєте гроші. Цей ритуал допоможе вам актувати грошовий потік і підтримувати його протягом усього року. Важливо також правильно провести другий день січня цього, тобто другого січня, саме цього дня, бажано не витрачати гроші. Вважається, що другий день року задає тон вашому фінансовому, вашій фінансовій поведінці на найближчі місяці. Якщо ви будете дбайливо ставитись до своїх фінансів у цей день, І протягом року гроші будуть почуватися у вашому будинку досить комфортно. Але це не означає, що потрібно повністю відмовитись від витрат. Якщо ви все-таки плануєте щось купити, переконайтесь, що це важлива і корисна покупка, яка принесе вам радість і користь. Очищення, створення нових енергій та період для активного залучення до будинку позитивних вібрацій, пов'язаних з грошима. Щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік був фінансово успішним, важливо не тільки підготувати свій будинок, але й правильно налаштувати після того, як ви провели очищення простору. Саме час зайнятися створенням енергії, достатку та процвітання. Отже, візьміть аркуш паперу, ручку, сядьте у зручному місці, де вас ніхто не буде турбувати, і запишіть все, за що ви вдячні. Цю практику в неї можна записувати, ну, все, навіть найсаме найменша річ, ну, наприклад, нова робота, успішний проект, допомога друзів, здоров'я, близьких, або просто якісь радісні моменти. Важливо, щоб ви відчули щиру подяку за все хороше, що трапилося у вашому житті. Подяка відкриває серце та посилює потік достатку. Тому ця практика обов'язкова. Коли ви завершите, скажіть такі слова. Я дякую Всесвіту за все, що він дав мені торік. Я відчиняю двері для нових можливостей, грошей та успіху в дві тисячі двадцять п'ятому році. От такі слова промовити. І далі приступайте до створення грошового магніту. Для цього вам знадобиться невеличка баночка чи контейнер. Наповніть його трьома видами зерен. Наприклад, рис, пшениця і квасоля.
Це символи достатку, які у народних традиціях пов'язують із багатством і родючістю. В баночку додайте три блискучі монети і одну купюру, згорнуту в трубочку. І після цього закрийте кришкою і поставте баночку на кухні, в те місце, де ви відчуваєте на інтуїтивному рівні, головне подалі від води та вогню. Тепер у вас є персональний символ достатку, який працюватиме на вас весь рік. Ще один важливий ритуал, який потрібно провести в ці дні, це грошове затвердження. Знайдіть п'ять монет різного номіналу. Далі встаньте біля вхідних дверей своїх, будинку або квартири, і розкладіть ці монети прямо перед порогом у формі круга. Встаньте в центр цього круга і скажіть: ці монети – мої магніти, вони притягують багатство, успіх, гроші в мій дім. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік буде наповнений достатком та процвітанням. Після цього зберіть монети і покладіть їх у гаманець або спеціальне місце, де ви зберігаєте гроші. Справа в тому, що цей ритуал посилює грошові потоки, створює енергетичний бар'єр для фінансових втрат. Крім того, зверніть увагу на те, що ви їсте в перші дні року. Вважається, що продукти, які можуть залучити удачу в будинок, важливо їсти теж. Спробуйте приготувати страву із рисом, квасолею, зеленими овочами, рибою. Це продукти, які символізують зростання грошей та успіх. Рис – це символ родючості та процвітання, а зелені овочі асоціюються з кольором грошей. Подумайте, як зробити ваш святковий стіл не тільки смачним, але й енергетично насиченим. Для тих, хто хоче додати трішечки магії, в ці дні чудово підійти, підійде й ритуал з корицею.
Візьміть трішечки кориці, додайте її в склянку води та обризкайте цим розчином вхідні двері. При цьому скажіть: кориця приносить гроші у мій будинок, відкриває шлях до достатку. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане для мене і моєї родини роком достатку та щастя. Кориця – це один із найсильніших енергетичних активаторів, які працюють як магніт для багатства. Та, звичайно ж, не забувайте найголовніше – ваш внутрішній настрій. Не можна скаржитись на життя, обговорювати фінансові труднощі або й виявляти недоволення. Ці дні мають бути наповнені радістю, вдячністю та вірою в краще, ніж було. Більше позитиву ви повинні випромінювати і транслювати в цей світ. Чим більше, тим сильніше працюватимуть усі ритуали та практики. Постарайтеся оточити себе людьми, які підтримують вас і надихають, і уникайте конфліктів, щоб зберегти гармонію, позитивний настрій. На третій день січня енергія новорічних днів все ще сильна, дуже сильна. А значить, ви можете продовжувати працювати з грошовими потоками і зміцнювати фінансову удачу. Якщо ви вже провели очищення простору та активували енергетичні магніти, настав час зосередитись на зміцненні вашого особистого фінансового поля. Для цього підійдуть нескладні практики, які не вимагають багато часу, але здатні принести відчутний ефект. Почніть з грошової медитації. Що це означає? Сядьте у зручне місце, закрийте очі та уявіть, що ви знаходитесь в центрі золотого світла. Це світло будується зверху, оточує вас, наповнює ваші руки, гаманець і весь простір навколо.
Уявіть, як гроші вільно і радісно течуть. Вони вас вони знаходять легко, начебто самі шукають можливість потрапити у ваше життя. Відчуйте подяку за цей потік достатку. Ваша медитація може тривати всього п'ять-десять хвилин, але вона створить потужний настрій, який ви принесете через весь цей день. Цього ж дня ви можете провести ритуал з папером та ручкою, щоб зафіксувати ваші наміри на рік. Візьміть гарний аркуш паперу, краще золотого або зеленого кольору, напишіть на ньому всі свої фінансові цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. <coughs> Вкажіть конкретні суми, які ви хочете заробити, проекти, які плануєте. Вкажіть проекти, які ви плануєте завершити, або великі покупки, які хочете завершити. Головне бути максимально ясним і щирим. Після того, як ви завершите, згорніть лист і покладіть його на те місце, де ви зберігаєте гроші, або в цей гаманець. Лід стане вашим символічним контрактом з самим собою та Всесвітом. Тепер передаємо, ні, давайте зараз перейдемо до роботи з енергією вдома, щоб активувати фінансову енергію у нашому житлі. Важливо приділити, приділити увагу тій частині будинку, яка відповідає за достаток. А це у нас центр будинку. Тому встаньте у центрі будинку або квартири, приберіть з цього місця все зайве і постарайтеся створити там порядок. Потім додати туди символи достатку, ну, наприклад, вазу з монетами, горщик з кімнатних рослин. Особливо добре підійде грошове дерево або бамбук, або, як варіант, картина з зображенням символів процвітання або достатку. Якщо у вас е, Є золотисті або зелені елементи декору, розмістіть саме в цьому секторі. Також дуже корисно провести ритуали з водою. Вода символізує рух і зростання, а значить, її енергія може допомогти вам залучити гроші. Візьміть склянку води, додайте в неї кілька крапель ефірної олії, апельсина або лаванди і скажіть: ця вода приносить достаток і добробут у мій будинок. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий буде наповнений успіхом, грошима і щастям. Потім пройдіть з цією склянкою по будинку, трішечки розбризкайте воду в кожному куті, це активує енергетику простору і приваблює позитивні вібрації. Для посилення ефекту можна використати і свічки, зелену або золоту. Свічка стане відмінним інструментом для посилення ваших грошових намірів. Засвітіть свічку, поставте її в кутку будинка і скажіть: світло цієї свічки освітлює мій дім і приваблює гроші та успіх. Залиште цю свічку горіти на кілька хвилин, а потім погасіть її, подякувавши за підтримку. Ну і у нас настає, друзі, четверте січня. На четвертий день, на четверте січня можна закріпити все, що ви зробили за попередні дні, додавши ще кілька практик. Для залучення грошей та зміцнення енергетики дома. Цей день особливо важливий для продовження роботи з вашими намірами, щоб гроші та достатки стали природною частиною вашого життя. У двадцять п'ятому році найголовніше зберегти позитивний настрій і віру в те, що все задумане вами обов'язково виконається. Почніть ранок четвертого січня з простого та ефективного ритуалу, який можна назвати ем, «Золота година». Візьміть п'ять монет і покладіть їх перед собою. Далі сядьте зручно, зосередьтесь на монетах, уявіть, як вони починають світитися.
м'яким золотим світлом. Далі закрийте очі та візуалізуйте, як це світло розливається по всьому будинку, наповнюючи кожну кімнату енергією достатку та удачі. А потім скажіть: ці монети символізують багатство та успіх. Нехай їхня енергія наповнює моє життя грошима та щастям. Після ритуалу покласти монети в гаманець або в те місце, де ви зберігаєте гроші. четвертого січня також відмінно підійде ритуал з ароматами, які приваблюють грошову енергію. Одним із найпопулярніших вважається поєднання кориці та апельсину. Ви можете ефірні олії або приготувати ароматний напій, наприклад. Додайте щіпку кориці і частичку, часточку апельсина в чашку гарячого чая, завареного з медом. Поки ви насолоджуєтесь цим напоєм, зосередьтесь на своїх фінансових цілях. І подумки подякуйте Всесвіту за можливості, які він вам дає. Це один із способів посилити потік грошей. Це робота з енергією подяки через лист. Візьміть чистий лист паперу, напишіть листа собі самому з будущого. Уявіть, що зараз вже грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, і ви досягли всіх своїх цілей. Розкажіть у листі, які чудові зміни відбулися у вашому житті, як гроші стали легко та радісно приходити до вас, які проекти ви реалізували. Це допоможе вам не тільки зміцнити віру в себе, але й послати сильний імпульс Всесвіту, залучаючи бажане у ваше життя. Крім того, не забувайте про важливість води. Вода символізує рух та потік, тому вода, вона ідеальний підхід для ритуалів залучення грошей.
Наповніть миску чистою водою, додайте до неї кілька монет і поставте її туди, де знаходяться у вас гроші. Це створить потужний енергетичний якір, який працюватиме протягом усього року. Через день чи через два воду можна вилити, а монети залишити як талісман. Також зверніть увагу на свій зовнішній вигляд. У цей день носіть зелений одяг, золотий або коричневий. Ці відтінки символізують достаток, стабільність і процвітання. Якщо у вашому гардеробі немає таких е, цвітів, додайте аксесуари, наприклад, зелена куля, золотий ланцюжок або коричневий пояс. Навіть невелика деталь у вашому образі посилить ваш намір залучити гроші. Якщо ви хочете закріпити ефект, приділіть увагу спілкуванню з іншими людьми. Постарайтеся уникати конфліктів та розмов про фінансові труднощі. Натомість говоріть про свої мрії, діліться ідеями та дякуйте людям за їх підтримку. Пам'ятайте, що позитивна енергія в спілкуванні приваблює успіх і створює довкола вас сприятливу атмосферу. Ввечері четвертого січня завершіть день невеликою медитацією. Сядьте у зручне місце, запаліть свічку і зосередьтесь на її полум'ї. Уявіть, що полум'я символізує ваші бажання та мрії. Вогонь горить яскраво та впевнено, наповнюючи ваше життя світлом і теплом. Поки свічка горить, скажіть: я дякую Всесвіту за все, що у мене є, і за все, що приходить у моє життя. Гроші та щастя легко знаходять мене. Успіх супроводжує всі мої починання. Найголовніше – продовжуйте діяти. Ритуали, які ви провели в січні, створюють потужну енергетичну основу, але успіх завжди вимагає і ваших зусиль. Працюйте над своїми проектами, ставте перед собою нові цілі та пам'ятайте, що Всесвіт підтримує тих, хто готовий йти по своїх, до своїх мрій. Пам'ятайте, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік ваших можливостей. Використовуйте ці прості, але ефективні практики, щоб залучити у своє життя гроші, успіхи та щастя. Якщо ви знайшли цю інформацію корисною, ставте лайк цьому відео. Нехай це буде вашим першим кроком до достатку. Обов'язково поділіться ним, цим відео, з друзями, з рідними, близькими, щоб і вони змогли розпочати новий рік з позитивної творчої енергії. А в коментарях напишіть: «Моє життя наповнене грошима, успіхами, радістю. дві тисячі двадцять п'ятий рік приносить мені достаток та щастя». Нехай цей рік стане для вас незабутнім і наповненим тільки гарними подіями. До зустрічі!